Тільки смерть другокласниці змусила чиновників звернути увагу на небезпечний перехід через 6 смуг руху. Місяць тому жінка за кермом позашляховика збила матір із дитиною та дідуся. У дорослих травми, дівчинка померла після коми. Мешканці прилеглих будинків кажуть, це не перший випадок. Встановити на тому місці світлофор просили ще до трагедії. Оксана Муляр з'ясовувала, чи довго там люди ще мають боятися ступити на дорогу.
Было 10 утра, мы шли вот на рисование.
Крім малювання, другокласниця Маринка ходила на плавання, карате та співала в дитячому ансамблі. На всі гуртки мати відводила дівчинку сама.
Вот мы по этой дорожке как раз не шли.
Пані Наталя змушена часто проходити те перехрестя, де сталася трагедія.
Здесь стояли тоже с двух сторон машины, одна и вторая пропускали пешеходов. И впереди у нас шел поток переходов, человек 5 я видела. И за нами шел тоже поток переходов. То есть не повезло именно в этот момент нам. Я даже еще из-за этой машины, получается, как с ребенком, как выглянула, и я увидела, тут происходит сразу удар.
2 тижні Маринка була в комі, з якої вже не вийшла. Люди, які бачили ДТП, самі записували свої номери телефонів на папірець, аби мати мала свідків зухвалого наїзду.
Вона просто збила, поїхала і зупинилася. Вона навіть не тормозила.
Євгенія живе неподалік. На цьому перехресті вона вже бачила не один наїзд на пішоходів. Дзвонила на гарячу лінію міської адміністрації ще до трагедії.
От вони стають, коли вони щось бачать. Ну, от бачите, вони стають як. Відповідь прийшла. В письменному виді, що світлофор на цьому місці вам не предназначений, тому що тут якби не така дорога, щоб ставити світлофор. Я в них спитала зразу, скільки треба, щоб померло тут людей, щоб ви поставили світлофор.
У столичній ДАІ нагадують про ДТП за участю двох дітей на цьому ж перехресті.
З вини водія трапилася ця дорожньо-транспортна пригода. Двоє дітей 99-го років народження, і один, і другий, отримали травми. Є наша рекомендація про те, що там необхідно поставити світлофорний об'єкт, який убезпечить всіх учасників дорожнього руху.
Вот таких у нас нерегулируемых, то есть без светофора, в городе порядка 3200.
Установити один світлофор для міського бюджету коштує близько 100 тисяч гривень. І той сумнозвісний перехід до списку фінансування не потрапив. До сьогодні, доки про нього не запитали журналісти.
Вносится это в распоряжение, и потом дальше нужно будет только одно – выполнить эти работы. Я думаю, что вот исходя из того, что произошло на этом пешеходном переходе, наверное, не будем брать соцобязательств, но я думаю, что во втором квартале нужно будет это решить вопрос.
Винуватицю ДТП, у якій загинула восьмирічна Маринка, не затримали. Слідчі поки що чекають на результати експертиз. ТСН через адвоката запропонувала і кермувальниці висловитися. Відмовилася. Жодного разу вона не зв'язалася і зі згорьованими батьками. Оксана Муляр, Володимир Остапенко, Андрій Марченко, ТСН 1+,1.